Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо огляд курсу географії восьмого класу за програмою Нової української школи. Отже, почнемо урок. Найбільше охороняють дику природу в об'єктах природо-заповідного фонду або Пе Зе Еф. Вони зберігають природне різноманіття України. В Україні існує понад вісім тисяч сімсот дев'яносто шість об'єктів природно-заповідного фонду станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року. Території природно-заповідного фонду є природні і створені людиною. На замітку, Природно-заповідний фонд України – це природні комплекси і об'єкти, які мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну, рекреаційну цінність і виокремлені з метою збереження природного різноманіття. Найвищий рівень заповідності мають біосферні заповідники. На замітку, заповідник – це вища форма охорони природних територій. До відома, біосферні заповідники – це природно-заповідні території міжнародного значення, в яких охороняються всі представники флори і фауни. У них перебуває під охороною держави рідкісні і зникаючі види рослин і тварин. Ділянки землі та водного простору, що належать до заповідників, вилучаються із господарського користування. На території України розташовані п'ять біосферних заповідників: Карпатський, Чорноморський, Дунайський, Асканія Нова та Чорнобильський. Україна разом із Польщею і Словаччиною створили міжнародний біосферний резерват Східні Карпати на прикордонні трьох держав. Асканія Нова – це перший державний заповідник в Україні. В мирні часи заповідник Асканія Нова залюбки приймав туристів. На жаль, у дві тисячі двадцять другому році заповідник потрапив у російську окупацію і більше не приймає відвідувачів. Однак працівники продовжують докладати всіх зусиль, аби зберегти цей унікальний куточок України.
До відома, національні природні парки – це заповідні території, на які дозволено вільний доступ туристів до більшості територій, окрім об'єктів заповідання. Цікавим є той факт, що у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році у селі Пеняки, нині Золочівський район Львівської області, засновано перший на вітчизняних теренах природоохоронний заповідник «Пам'ятка Пеняцька». Природно-заповідний фонд України потрібно постійно вдосконалювати. Це можна робити за рахунок ділянок, на яких поширені види рослин і тварин, занесені до Червоної книги України. Деградація довкілля, викликана господарською діяльністю людини, спричинила масштабні зміни в природних екосистемах, що призводить до зменшення кількості або зникнення багатьох видів тварин та рослин. Одним із заходів збереження різноманітності тваринного та рослинного світу є введення Червоної книги України, куди заносяться види, що внаслідок різних причин опинилися під загрозою зникнення. На замітку, Червона книга України – це офіційний державний документ, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного і рослинного світу в межах держави, а також узагальнені відомості про сучасний стан цих видів і заходи щодо їх збереження. Цікавий географічний факт. Перше видання Червоної книги України вийшло друком у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. До нього було включено вісімдесят п'ять видів тварин та сто п'ятдесят один вид судинних рослин. Зелена книга України, так само як і Червона, є офіційним державним документом. У ній міститься інформація про стан рідкісних і таких, що перебувають під загрозою зникнення, та типових рослинних угрупувань, які потребують охорони. Переліки цих рослинних угрупувань періодично оновлюють, і останній, затверджений у дві тисячі двадцятому році, містить сто п'ятдесят дев'ять угрупувань. Охорона цих угрупувань сприяє збереженню популяцій рідкісних видів рослин та місць, у яких вони зростають. На цьому ми з вами завершуємо огляд нашої з вами сьогоднішньої теми. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!